Коли душа розбита, шлях до цілісності. Бувають моменти, коли душа здається розбитою. Давайте подивимось таро, що допоможе відновити цілісність вашої душі. Ми зробимо такий міні-розклад на три карти. І так, що зараз найбільше болить? Буде перша у нас карта. Яка сила залишилася ще в мені, у моїй душі? І що допоможе зібрати себе заново? Так, ось вийшли такі три карти. І так, що ж зараз найбільше болить? Вийшов дьявол. Карта Аркан дьявола. Да, дуже болить душа. Можна сказати, від якоїсь гріхопадіння, чи може і з вашої сторони, чи може зі сторони партнера, партнерів, колег, несправедливості, зради. Чи може і ви пішли не тим шляхом і бачите, що це неправильно, що треба вернутися до своєї душі, до своєї цілісності. Ось так. Друга карта, яка сила залишилася в мені. Карта імператриця, прекрасна карта. Ви чомусь відмовилися від цієї своєї імператриці, від своєї впевненості, від цієї, ну, скажімо, гарної людини і чогось пішли в цю гріховність. Може, підказка когось, може, за кимсь гріховним, розумієте? Но душа у вас і сила у вас імператриці. Подивіться, яка чудова карта. Чому ж ви тут? Так, що ж допоможе зібрати себе заново? Дивіться, оця сила. Вершник на коні. Тут у нас рицар жезлів. Дуже оця впевненість, да, дуже сила. Така як провокація. Бачите, як він мчить вперед? Відсікти оце все гріховність, чи в собі, чи в інших. Ось такий вам сьогодні посил. Збирайте себе, ви можете, у вас сила імператриці.